Ніхто не сумнівався, що у переддень Нового року росіяни намагатимуться завдати Україні максимальної шкоди. Так і сталося. Цієї ночі вони влаштували по усій нашій території комбіновану ракетно-дронову атаку. Запустили 40 безпілотників. Не поскупилися і на балістику – 6 іскандерів, один кинджал, керовані і авіаційні ракети. Наша ППО знищила 6 ворожих ракет, 16 дронів і ще 24 безпілотники не досягли цілей. На Київщині і Сумщині є влучання балістикою, а у Дарницькому районі столиці 3 приватні будинки і 2 автівки пошкоджені уламками російської збитої ракети. А от у Шостці на Сумщині ворожі ракети пошкодили 12 житлових багатоповерхівок і об'єкти соціальної сфери. По цьому місту ворог бив масовано. Із деталями звідти наша Олеся Боровик.
Починаючи від четвертої ранку, росіяни завдавали ракетних ударів по місту Шостка, що на Сумщині. Загалом відомо про 13 ракет, які влучили по місту. Те, що ми побачили на місці, це пошкоджені будинки місцевих мешканців в приватному секторі, також багатоповерхівки, там в основному вибите скло. Із людей ніхто дивом не постраждав, немає поранених та жертв. Це одне із місць влучання. Також по місту пошкоджені два навчальні заклади, котельні та об'єкти інфраструктури. Люди прокинулися від потужних ударів. Єдине, що встигли забігти до коридору, розказує жителька Шостки Ольга.
Подскочили от того, что от вибухів. 5 или 6, а потом еще добавили в 8:30 утра у нас вибухи.
У їхньому багатоквартирному будинку від вибухової хвилі повилітали всі вікна. Зараз забивають плівкою дірки, аби не було холодно. Тим паче в місті пошкоджені котельні, тому на тепло в квартирах годі й сподіватися. А ночувати будете вдома?
Придется, если окно он заклею. Дома куда идти?
Ото у нас немає, он на третьому поверсі, он вивалився. Пленка своєї у нас же нема такої, заклеїли воно, і ще ж потім вибухи були, воно все повивалювалось, і он одіяло, і воно нічого не допомагає.
У мерії офіційно повідомили про 12 пошкоджених багатоповерхівок. Також влучання були у приватному секторі.
Пошкоджено, окна повылетали, забора нету, в доме там все осыпалось.
Пошкоджена й місцева школа. Це вже вчетверте, каже директорка.
В навчальному закладі, в якому я працюю, вилетіло 81 вікно, пошкоджені також двері.
Зараз спільними зусиллями батьків, педагогів, технічних працівників, а також за допомогою нашого управління міста ми здійснюємо заходи щодо ліквідації наслідків ворожої атаки. Вставляємо вікна, уже частина вставлена.
Поки що без опалення майже 50 багатоквартирних будинків. Ремонтні бригади працюють над тим, аби впродовж доби усунути всі пошкодження. Зустрічати Новий рік більшість мешканців потрощених будинків будуть вдома, хоча, кажуть, бояться повторного обстрілу.
Не хотим даже говорить, что мы им желаем. Мы им желаем то, что они нам сделали, чтобы оно им назад туда улетело все, то, что к нам прилетело.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.